Привіт, друзі! З вами, як завжди, ваш рибальський брат. І ми тут, щоб розібратися, що ж нас чекає на водоймах третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Це буде особливий день, адже на небі повня, а на водоймах справжнісіньке глухозимя. Чи означає це, що рибалка буде безнадійною? А от і ні. Я розповім вам, як знайти свій трофей навіть у такий непростий період і чому цей день може принести несподівані, але дуже бажані сюрпризи. Готуйте вудки та слухайте уважно. Давайте розберемося, кого і як шукатимемо. Для любителів хижака, таких як щука та судак, третє січня може стати шансом. Де шукати? Судак і щука в глухозимя тримаються переважно глибоких ям, бровок та місць з підвищеним вмістом кисню. Це можуть бути ділянки біля гребель або гирла невеликих приток, де є хоч якась течія. Саме там, де є хоч мінімальний рух води, хижак відчуває себе комфортніше і може виявляти активність. На що ловити? Для щуки ефективними будуть зимові жерлиці з живцем, а також вертикальні блешні. Для судака краще підійдуть блешні, особливо в ранкові та вечірні години. Розмір приманок має бути невеликим, а проводка максимально делікатною, адже риба дуже пасивна. Щодо окуня, то він у січні часто збирається у зграї. Шукаємо його на ділянках зі зміною глибини, біля коряжника або по краю заростей очерету, якщо лід дозволяє. Хоч сьогодні і глухозимя, але мій досвід підказує, що зграї окуня можуть відгукнутися на мормишку з підсадкою мотиля або на невеликі балансири. Важливо знайти активну зграю, а далі вже справа техніки. Мирна риба, така як плотва, зараз буде максимально обережною та малоактивною. Її шукаємо на глибинах ближче до дна, у спокійних заводях, де менше течії. На що ловити? Тільки найтонші снасті та найчутливіші кивки. Мотиль – наша основна наживка. Підгодовування має бути мінімальним і дуже дрібним, щоб не перегодувати рибу. А тепер давайте подивимось на умови, які диктує нам природа. Погода на третє січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні буде досить мінливою. У центральних регіонах та на сході очікується сніг протягом дня з температурою від мінус дев'яти до мінус одного градуса Цельсія. На заході країни буде хмарно, місцями до плюс одного градуса, а в Одеській області навіть до плюс семи градусів, що може спровокувати відлигу. Атмосферний тиск буде нестабільним через зміну погодних фронтів, а це завжди робить рибу капризною. Різкі перепади тиску змушують рибу зміщуватися на глибину або взагалі відмовлятися від клювання. Температура води у водоймах України зараз вкрай низька. У Дніпрі вона коливається в межах від одного до чотирьох градусів Цельсія, а в деяких річках, як Тиса, може бути близько одного градуса. Така крижана вода уповільнює всі життєві процеси риби, роблячи її млявою та малорухливою. Риба інстинктивно шукає найстабільніші і найтепліші ділянки, часто це глибини. Що ж до фази місяця, то третє січня – це день повного місяця. Рибальські повір'я пов'язують повню з непередбачуваною активністю риби. Хтось каже, що кльов активізується, інші ж стверджують, що риба стає максимально пасивною і перебірливою. Мій досвід у глухозим'я підказує, що повний місяць часто робить рибу примхливою, іноді змушуючи її виходити на короткочасний жор, а іноді повністю ігнорувати приманки. Загальна активність риби в Україні на третє січня дві тисячі двадцять шостого року буде слабкою, ближче до незадовільної. Це пік глухозим'я, коли риба перебуває в анабіозі через низьку температуру води, товстий лід та нестачу кисню. Найбільш активними можуть бути поодинокі екземпляри хижака. Тому, друзі, оцінка кльову – слабкий, капризний. Обґрунтування просте. Повний місяць, нестабільна погода зі снігом та морозами в одних регіонах і потеплінням в інших, а також низька температура води роблять рибу максимально пасивною. Але не опускаємо рук. Цей день для справжніх мисливців. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А як ви плануєте рибалити в глухозим'я? І чи вдавалося вам колись ловити трофеї в повний місяць? Поділіться своїми історіями в коментарях.